Вітаю на YouTube-каналі, присвяченому вивченню біології та екології. Тема даного відеоуроку – стратегія сталого розвитку природи і суспільства. Викладені надалі матеріали відповідають навчальній програмі «Біологія і екологія», розробленій на основі державного стандарту базової і повної загальної середньої освіти, концепції екологічної освіти України та положень концепції нової української школи і призначеній для навчання біології і екології на рівні стандарту. Автором використано підручники, посилання на які представлено на екрані. Характерною рисою розвитку різних природничих, суспільно-гуманітарних і технічних наук стала їхня екологізація. З одного боку, відбувається усвідомлення, що окремі організми та їхні угруповання неможливо розглядати у відриві від середовища життя, з другого, відбувається впровадження ідей збереження та поліпшення стану навколишнього природного середовища та збалансованого розвитку природи і суспільства. Сучасне покоління стало безпосереднім учасником формування нового екологічного світогляду, створення економічних і політичних умов для забезпечення екологічно стабільного розвитку можливе лише на основі переорієнтації людської свідомості. Уникнути глобальної екологічної кризи можна, лише об'єднавши зусилля всіх країн для вироблення єдиної стратегії збереження і поліпшення стану навколишнього природного середовища. Концепція сталого, збалансованого розвитку природи і суспільства має три складові – екологічну, економічну та соціальну. В 1083 року при Організації Об'єднаних Націй було створено Всесвітню комісію з навколишнього середовища та розвитку. Вона визнала, що екологічні проблеми сьогодення мають не локальний, а глобальний характер. Сучасне суспільство несе відповідальність за те, у якому стані залишить після себе довкілля і природні ресурси наступним поколінням. Стратегічні принципи побудови такого суспільства розробили вчені Міжнародної спілки охорони природи та природних ресурсів. Їх погоджено з урядами більшості країн світу. У 1087 році Міжнародна комісія Організації Об'єднаних Націй з навколишнього середовища і розвитку опублікувала звіт «Наше спільне майбутнє», у якому поняття сталого розвитку визначалось як розвиток суспільства, що задовольняє потреби сьогодення, не приносячи при цьому в жертву здатності майбутніх поколінь задовольняти свої потреби. Сталий, збалансований розвиток означає використання ресурсів у такий спосіб, який дає змогу їм повністю відновитися, надаючи прийдешнім поколінням доступ до тих самих ресурсів, якими користуємося ми.
На конференції Організації Об'єднаних Націй з питань довкілля та розвитку, що проходила в Ріо-де-Жанейро в червні 1992 року, були присутні голови 179 держав і представники багатьох країн, міжнародних і неурядових організацій. На конференції було ухвалено Всесвітню програму дій «Порядок денний на 21 століття», де сталий розвиток було пов'язано з гармонійним досягненням наступних цілей: високої якості навколишнього середовища і здорової економіки для всіх народів світу, задоволенням потреб людей і збереженням сталого розвитку протягом тривалого періоду. Під керівництвом Міжнародного союзу охорони природи та природних ресурсів нині розроблено стратегічні принципи побудови екологічно стабільного суспільства, які погоджено з урядами більшості країн світу. Однією з умов побудови такого суспільства є чітке обмеження, квотування промислових викидів країнами світу. При цьому країни, які не повністю використовують свої квоти, це стосується, зокрема, України, можуть продавати невикористану частину квоти іншим. Отримані кошти використовують для впровадження методик, спрямованих на поліпшення стану довкілля. У 2015 році на саміті Організації Об'єднаних Націй з питань сталого розвитку були затверджені глобальні цілі сталого розвитку. За ініціативи уряду України та за сприяння системи Організації Об'єднаних Націй в Україні протягом року тривав відкритий процес адаптації цілей сталого розвитку до вітчизняного законодавства. 5 вересня 2017 року уряд України представив національну доповідь цілі сталого розвитку. Україна, у якій подано результати адаптації 17 глобальних цілей сталого розвитку з урахуванням специфіки національного розвитку. Результатом цієї роботи вбачається збереження безпечного для існування живої і неживої природи навколишнього середовища, захист життя і здоров'я населення від негативних впливів, зумовлених забрудненням навколишнього природного середовища, досягнення гармонійної взаємодії суспільства і природи, охорона, раціональне використання і відтворення природних ресурсів. Усі закони й нормативно-правові акти приймаються в нашій державі на основі Конституції України і відповідають їй. Багато уваги приділяється в Конституції екологічним правам та обов'язкам людини та громадянина. Перехід до суспільства сталого розвитку вимагає формування нової екологічної моделі поведінки, психологічної настанови на сприйняття екологічного світогляду та суспільних цінностей як особистісних. Тому визначальною умовою для реалізації стратегії сталого розвитку є освіта та виховання. Лише висока культура особистості в її екологічному розумінні уможливить збереження рівноваги між суспільством і природою.
Дякую за увагу. Якщо даний урок вам сподобався, допоміг отримати нові знання з біології та екології і ви маєте бажання підтримати даний контент в просуванні, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал та пишіть коментарі. Підтримайте український YouTube.